Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Попражняємося з язичком. Чистомовка королева осінь. Інь, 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 королева осінь. Ить, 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 всіх до столу просить. Ує, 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 всіх без винятку частує. Ує, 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 для зими запас готує. Ну що, малята, у нас зараз з вами математика. Ми продовжуємо крокувати по країні знань. Давайте повторимо дні тижня.
Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок. Спритна, вміла, молода вже настала середа. Йде четвертий день тепер, називається четвер. Діло добре ладиться, як настане п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почався день субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Ось і тижневий кінець. Хто трудився – молодець. А зараз давайте повторимо назву днів тижнів та їх послідовність. Понеділок – перший день тижня, вівторок – другий день тижня, середа – третій день тижня, четвер – четвертий день тижня, п'ятниця – п'ятий день тижня, субота – шостий день тижня і неділя – сьомий день тижня. Днів у тижні рівно 7. Кожен свою назву має, тож повторюй і запам'ятовуй.
Для наступного завдання, малята, вам потрібні ось такі цифри. Всі цифри розбрелися і не можуть знайти своє місце. Допоможемо їм. Покладіть перед собою цифри від 1 до 5. Діти, вам потрібні цифри від 1 до 10. Погляньте, всі цифри розбрелися і не можуть знайти своє місце. Допоможемо їм. Покладіть перед собою цифри від 1 до 10. Малята, математична лінійка. На першу лінію поставте дві собачки. На другу лінію дві лисички. Як ми називаємо співвідношення, коли всім всього вистачає? Порівну. Тепер добавте ще одну лисичку. Скільки стало усього лисичок, давайте порахуємо. 1, 2, 3. 3 лисички. Як утворилося число 3? До двох лисичок ми добавили ще одну лисичку. Діти, кого стало більше лисичок? Кого стало менше собачок? Наскільки лисичок більше стало? На одну. Наскільки собачок менше стало? На одну. Що треба зробити, щоб стало порівну?
Або добавити собачку, або прибрати лисичку. Добавляємо собачку. Тепер як стало? Порівну. Для того, щоб написати число 3, використовують цифру 3.
Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійка, ми тебе впізнали.
На першу лінію покладіть 7 лисичок. На другу лінію 7 собачок. Тепер візьміть і добавте ще одну собачку. Тепер давайте порахуємо, скільки собачок стало. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Кого стало більше? Собачок. Кого стало менше? Лисичок. Наскільки собачок стало більше? На одну. Наскільки лисичок менше? На одну. Що треба зробити, щоб стало порівну? Добавити одну лисичку або прибрати одну собачку. Сьогодні ми додаємо лисичку. Давайте порахуємо, скільки стало лисичок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Порахуємо собачок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Їх стало порівну. Для того, щоб написати число 8, використовують цифру 8.
Два кружечки поряд стали. Що за дивні окуляри? У маляток запитали. Це ми 8 написали.
Малята, виберіть предмети, яких по 3. Так, молодці, квіти у вазі. Три морозива, три мишки. Діти, виберіть предмети, яких по 8. Так, вірно, олівці, полуниці, машини. Ви молодці, з усіма завданнями впоралися. До нової зустрічі!